От якщо ви знаходитеся на місці пасажира, а водій знепритомнів, розібратися нам допоможе наш експерт Роман. Романе, доброго дня.
Вітаю.
Наскільки вірогідна така ситуація, що водій раптово знепритомнює?
Маловірогідна, але вона можлива. В ідеалі бути взагалі підготовленим для того, щоб бути якісним пасажиром, тобто майже штурманом. Дивитись на дорогу і в ідеалі слідкувати за станом водія. Особливо, якщо, не дай Бог, там водій засипати починає, то не прогавити цей момент. Кожна секунда має значення. За одну секунду автомобіль може проїхати 5 метрів, 10 метрів, в залежності від швидкості. Тому навіть пару секунд втрачених це вже може бути фатально.
Власне, основна наша сьогоднішня задача – це зрозуміти, як вести себе пасажиру, аби машина зупинилася. У мене є, в принципі, якісь певні міркування, як це зробити, але я можу помилятися.
Тоді для вас така задача. Ми будемо рухатися прямо, бачимо, там у нас будуть імітація перешкоди, це коробки, і треба буде зупинити автомобіль до перешкоди.
До.
До.
Я спробую.
Не після, до.
Я спробую. Ну, в такому разі підемо в автомобіль.
Добре. Ну що, я набираю швидкість. Приблизно скажу, коли я втрачаю свідомість.
Так. Так.
Це приблизно вже. І кермо, будь ласка.
Ну, трошки не вдалося.
Запах гуми. Запах гуми, ручничок.
Запах гуми непогано, непогано, ручничок.
Гарно спрацював.
Дякуємо ручному гальму, але все ж таки у нас спроба невдала. І слава Богу, що у нас були коробки, а не бетонна стіна. Ну, як бачимо, у мене трохи не вийшло. Коробки порозліталися. Я скористався ручними гальмами, але мій план не спрацював. Чому?
Треба було ще трошки знизити оберти коробкою. Причому не відразу, а плавно. Ну, тобто перевести в ручний режим, скинути на одну. Вона підгальмує. Скинути ще на одну, вона підгальмує. Добавляти ручник, затягувати його посильніше до першої.
Висмикнути ключі. Що це дасть?
Руль блокується, якщо витягнути ключі. І все. Тоді ми вже взагалі нічим не керуємо.
Отже, Романе, давайте підсумуємо покроково весь алгоритм дій від початку до кінця. Що треба робити?
Найперше, притримуємо кермо дуже ніжними, плавними рухами і тримаємо автомобіль в траєкторії, щоб нічого не збити. І стараємося привести до тями водія. Не різко, без істерик. Якщо водій різко Прийде до тями, він зробить різкий рух, повертаючи її в траєкторію. Це буде втрата керування, скоріш за все. Далі ми стараємося знизити швидкість. Ми стараємося дотягнутися там лівою ногою до педалі тормозу. Це можливо. Не вийшло, тоді вже коробкою передач, понижуючи передачі, можна скинути в нейтральну передачу, що автомат, що механіку. Причому механіка це робиться без щеплення, обережненько клац, і ти в нейтралі, без щеплення абсолютно. Двигун буде ревіти на повну, але машина вже буде сповільнятись і далі вже ручничок. Якщо ми бачимо вже перешкоди неминуча, а в нас швидкість завелика, можна її гальмувати, наприклад, об відбійничок. Ми під'їжджаємо дуже обережно і дуже ніжно до нього притискаємося. А якщо ми зробимо це різко, нас просто відкине в протилежному напрямку.
Сам